Доброго дня, друзі. Не хочу хвалитися, але зараз вам покажу, які у нас маточки на обльоті, як працюють. От тут трошки ми, як то кажуть, призабули за них. Треба було дати раніше розширення, але все-таки кажуть, чому ти не показуєш, як вони в тебе сіють? Ми показуємо, у нас нуки такі хороші, а ти нічого не показуєш. Зараз я вам покажу. Ось так наша маточка засіяла. Дивіться, є мед. Зверху є мед. Казали, що тільки сам розплід показуєш, а де мед. От вам підлито зверху є мед. Ось така. Каже, показав одну рамку, а далі що? Зараз. Покажемо ще й далі. Полюбуйтеся. Ну, звісно, як то кажуть, можна було і краще. <laughs> Тому що не дотягнуто, а вже засіяно. Можна було дотягнути і засіяти, так кажуть, від бруска до бруска. Ну і так непогано. А що ж ти? І що далі? Ну ти показав одну рамку, другу. А що ж ти нічого більш не показуєш? Ну це я вам скажу, що це обльотник, це не сім'я, це ми тут так обльотували маточку. От і тут таке завершення. Зверху мед підлитий і завершила матка сіяти. Там далі. А далі вже рамочка. Ось. Будівна. І трошки підкинули перги, і тут от така картина в нас у матках, які ми вам продаємо. Показуємо, як вони працюють. Такий обльотничок невеличкий і така робота матки. Показуємо, як воно є насправді. Кого будуть які питання виникати, будь ласка, задавайте. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть запитання. До наступних відео.